Не спонсорувати Росію, виплатити зарплати та отримати дотації на вугільну галузь. Із такими вимогами пікетували шахтарі біля Кабміну. Зібралися на мітинг вранці під час засідання уряду. З ними поспілкувалася Ірина Віноградова.
Так під стінами Кабінету міністрів мітингують шахтарі. Вони вимагають відставки міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина і розірвання контракту з Росією на імпорт електроенергії. Кажуть, свого вугілля вистачає.
Вугілля не відгружається. Вугілля дуже багато на складах, і вугілля ніхто не хоче брати.
За словами гірників, уряд про них забув. У бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік не передбачено жодної копійки на розвиток та технічне оснащення шахт.
От оці от хлопаки, як їх назвати, я не знаю. Заб... Рішили нас просто-напросто рішити без держпідтримки, без самих заробітної плати, без, в принципі, без всякого можливості для існування. Блокують зарплату, не платять зарплату взагалі, переводять, платять як? По три відсотки, по два з половиною.
Є й незадоволені податковою реформою уряду.
Когда пенсионер, который отробив двадцять-тридцять років в шахті під землею, і мало хто із людей знає, який це труд. І коли він заробив, будемо казати, ті три з половиною чотири тисячі пенсії, і з нього тепер, з цієї пенсії будуть знімати п'ятнадцять процентів.
На засіданні уряду прем'єр Арсеній Яценюк дає доручення міністру Демчишину розібратися.
Люди повинні бути впевнені в тому, що в них завтра буде робота, а якщо та чи інша шахта попадає під реформування, тоді яку роботу ці люди, які працювали на шахті, отримають, і яку фінансову компенсацію вони отримають.
Прем'єр пообіцяв сьогодні ж зустрітися із представниками галузі окремо. Ірина Віноградова, Андрій Машляковський, Перший національний.